Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні огляд моїх новеньких гортензій. Почнемо огляд кореневої системи. Не буду показувати, як я буду пересаджувати свої гортензії. Це стандартна процедура, яку я вже багато разів показувала. Але на цей раз я використовую чистий субстрат дурпета для азалій, рододендронів і гортензій і додала агроперліт. Нейтральний торф я на цей раз не додаю. Це Dark Ruby. Зараз покажу, як вона виглядала, коли я її придбала. Просто я її вже пересадила і обрізала. Такою вона до мене приїхала 20 липня. І зараз я вам показую її ком. Був дуже перезволожений, і продавець мені підказала, щоб я її одразу пересадила. Ось так я розпотрошила її корінчики, бо мені треба було, щоб поменше було ґрунту то мокрого, і посадила, а також наживцювала. Свіч Касіопея. Ось такий саджанець. Коренева система там досить розвинена, навіть вже починає ось так заплітати горщик, тому буду пересаджувати. Всі горщики П9 і ось такі літрові я буду пересаджувати в 3-літрові горщики. Наступна гортензія – це Pink Ruby. Ось така вона з бутоном. Тут є ще одна гілочка минулорічна і на ній є пагони. Зрізати я їх не буду, живцювати, бо в мене вже нема місця. Будемо чекати наступного року. Якщо все буде добре, вони перезимують, тоді наживцюю. І подивлюся, як вона квітує. Коренева система тут теж гарна. Будемо пересаджувати. Гортензія Bright White. Ось такий кущик, молоденький. Сподіваюсь, цього року я побачу квітування. Якщо ні, то будемо чекати наступного, щоб перевірити, чи це ця гортензія, чи ні. І ось така тут коренева. Теж її треба буде розчесати і пересадити. Це гортензія, яку я теж дуже давно хотіла, шукала її в неоригінальному горщику і без паспорта, тому що хочеться мені більше гортензій і за невеличкі гроші. Подивіться, яка тут коренева. Буду обрізати це все. Це гортензія Green Cloud. Кореневу, мабуть, я зараз і не витягну, але можна подивитися, що вона добре <laughs> нарощена. Навіть якийсь клещик повзає. Вчора я робила їм обробочку від кліща і через 5 днів теж повторю.
Ось такий є кущик, це гортензія Шлос Вакерборд. Тут от є такі тонесенькі гілочки, які я буду живцювати, тому що вона вже похилилася, бачите, вона вже не встане. Тому цю гілочку я обріжу. І зараз подивлюся кореневу. Ось така коренева. Будемо пересаджувати, розчісувати і пересаджувати. Ну, а цю гортензію я купила через її зафарблення ось таке листочків. Варіагатна. Не знаю, як вона квітує. Чесно, я не дивилася, <laughs> які вона квіти має, тому що я хотіла її саме через ось такі листочки. Це у нас гортензія Showtime. Зараз подивимося, яка тут коренева. Ну, вона була нещодавно сюди посаджена, але я все одно зараз її буду оновлювати ґрунт. Корінці тут молоденькі наростають, тому зараз все вам покажу після пересадки. Пересадка завершена. Зараз я їх пролью розчином Фітоцид, Мікохелп, Радіфарм Kendall Root. І ще я додала Мастер 10-43-10 для того, щоб корінчики скоріше розвивалися. Радіфарм допоможе швидко отримати рослинки всі поживні речовини з ґрунту та з добрив, тому вирішила ось так проекспериментувати. Тому зараз потрошечку проливаю і будемо спостерігати. І скоро я ще отримую новенькі гортензії. Там буде два рідкісних старовинних сорта від Яни. І обов'язково в цьому відео буде продовження. 3 серпня, продовження відео, як я обіцяла, приїхали до мене нові гортензії від Яни Флора Верде. Це її живцювання. Це у нас Френсі Hot Pink. Подивіться, яка вона красунечка. Є ще інші суцвіття. І два старовинних сорти. Один це у нас Отакса. Ось такий. І другий старовинний сорт це Сіфом. Такі класні живці. Зараз я їх буду пересаджувати і обов'язково покажу вам, яка там коренева система. Френсі. Ось така коренева система. Буду трошечки її розчісувати і пересаджувати в більший об'єм, але трошки більший об'єм. Сіфом. Ось такий. Тут теж багато корінців, треба пересаджувати.
Зараз розчісувала корінчики в сіфоум, і у мене тріснуло ось тут, бачите? І в мене виходить два саджанці тепер. Ой, сподіваюсь, що воно прийметься і буде нормально рости. Тут корінчиків, бачите, багато. А ось тут теж наче немало. Будемо саджати зараз і спостерігати, що вийде. Так. Ну, зараз будемо все пересаджувати. Пересадила я свої гортензії. Тепер в мене на одну більше. Цього разу мікоризу я не додавала. І пересаджувала в чистий ґрунт турпета для азалії, рододендронів, гортензій, плюс агроперліт, в лієчки розчин Мікохелпа, Радіфарм Кендал Рут, Мастер 134013. Через деякий час покажу вам, як будуть наростати ці мої саджанці. Ну, а так виглядають сьогодні, 3 серпня 2025 року, гортензії, які майже пару тижнів тому я купила і пересадила в нові горщики. Вони почувають себе нормально. Pink Ruby ось так вже розквітла, а зовсім недавно вона була от такою. І мені подобається, яке суцвіття, воно таке набите, дуже такий прямостоячий пагін Pink Ruby. І ось так виглядають далі живці, які були пересаджені. Сподіваюсь, встигну я до осені їх виростити так, щоб вони дозріли, всі ці пагони, і вони гарно перезимують. Цю гортензію Касіопію треба трошечки від хлорозу полікувати. Вона краще стала виглядати, ніж була, але все одно ознаки є. Тому її треба буде окремо підживити хілатом заліза. Ця маленька маніпуська Dark Ruby. Мені здається, вона за цей термін теж трошечки підросла. Я обробляю свої гортензії від кліща. Останній раз санмайтом обробила, бо щось він дуже розгулявся на моїх гортензіях. А сьогодні буду проводити обробку актофітом. На цьому я буду завершувати своє відео. Будемо спостерігати. Хто зі мною вчиться разом, буду вдячна вам за коментарі, що у вас виходить, що не виходить, бо в мене це другий сезон широколистих гортензій. І поки що мені подобається, як в мене все це виходить. Сподіваюсь, і далі все буде виходити і вирощувати їх. І я всім бажаю миру, добра і всім пока-пока.